Є в мене історія про те, як я звільнився зі свого попереднього місця роботи. Знаю, звучить не дуже цікаво, але повірте, мені є що розповісти. Працював я тоді в салоні відеопрокату. Асортимент наш складався цілком і повністю з ВХС касет, хоча на дворі був уже 2006 рік, і в багатьох вдома стояли новенькі DVD-програвачі. Проте знаходилися й ті, хто все ще не міг дозволити собі таку розкіш, тому якась невелика клієнтська база у нас була. Працювали ми з господарем салону удвох позмінно, і скромного прибутку йому цілком вистачало, щоб сплачувати оренду приміщення і вчасно видавати мені зарплатню. Робота була, м'яко кажучи, неважка. Приходив я о 9 ранку, відкривав магазин і більшу частину робочого дня сидів за стійкою, втупившись у журнал або книжку, іноді відволікаючись на рідкісних клієнтів. Отримував я не сказати, що багато, але за таку просту роботу хіба можна було просити більше? Будучи студентом, я тоді жив з батьками, і такий скромний дохід мене цілком влаштовував. Зрозуміло, я не скаржився і зовсім не думав звільнятися до певного моменту. Одного разу я, як завжди, прийшов відкривати магазин. Здається, це був понеділок, і в такий час, коли всі на роботі, зазвичай було зовсім глухо, тому я навіть подумав про те, щоб трохи подрімати за стійкою, але тут мою увагу привернув папірець, що стирчав з-під килимка. Я одразу підібрав його і розгорнув. Це була надрукована на принтері записка. У ній великими літерами був надрукований список із 5 фільмів, а внизу адреса та підпис «Привези, добре?». Записка мене одночасно і здивувала і потішила. До цього ніхто не звертався до салону з проханням доставити йому касети додому, до того ж так незграбно і неохайно, ніби писала дитина. Трохи поміркувавши, я зателефонував Артуру, господарю салону. Той був здивований не менше за мене і навіть спочатку подумав, що я його розігрую. Коли я його вже переконав, що записка реальна, Артур сказав, що приїде мене змінювати і владнає це питання. Залишок робочого дня пройшов як зазвичай. Загалом вийшло так, що Артур умовив мене все ж таки з'їздити за цією адресою і привезти касети зі списку. Аргументував він це тим, що таке замовлення зробить нам непогану касу. До того ж цілком імовірно, що записку надіслала людина, яка з якоїсь причини не може вийти з дому, і якщо це так, ми можемо заробити собі нового постійного клієнта. Щоб я остаточно відкинув усі сумніви, він пообіцяв мені надбавку до зарплати, якщо я регулярно доставлятиму замовлення таємничому незнайомцю.
Після такої привабливої пропозиції я не міг не погодитися, до того ж потрібна адреса була мені майже по дорозі. Потрібно було всього лише зробити невеликий гак до сусіднього району. Прийшовши на місце, я побачив перед собою похмуру дев'ятиповерхівку з цегли з брудним замурзаним фасадом. На брудному від недопалків сходовому майданчику панувала напівтемрява, незважаючи на сонячний день за вікном, а найнеприємніше відкриття чекало попереду. Ліфт не працював, а йти довелося на останній поверх. Займатися спортом я ніколи не любив, тому, увійшовши у заставлений старими меблями передпокій, я важко дихав і проклинав замовника, ким би він не був. У передпокої було нітрохи не світліше, ніж на майданчику, довелося підсвічувати екраном мобільника. Під дверима виявилася ще одна записка «Залиш добре», а під нею лежав цілий стос новеньких хрустких купюр. Спочатку я подумав, що це якась перевірка або розіграш. Якщо я візьму гроші і спробую піти, мене одразу ж схоплять здоровенні амбали, що причаїлися за рогом, і покарають за любов до халяви. Якийсь час я стояв у темному передпокої, тремтячими руками, тримаючи стос грошей. Сума була значно більшою, ніж потрібно, і я не знав, як вчинити. У якийсь момент усередині мене усе похололо, і я відчув наростаючу тривогу. У під'їзді, де мають бути всілякі звуки, які видають мешканці, стояла абсолютна тиша. Цієї ж миті я поклав пакети з касетами на підлогу, розвернувся і стрімголов кинувся бігти вниз сходами. На вулиці я кілька разів обертався на похмурий будинок, але ні, ніхто й не думав мене переслідувати. Прийшовши додому, я тривалий час не міг прийти до тями. В якийсь момент мені стало соромно, що я обдурив очевидно хвору людину, хоча він і сам підсунув мені стільки грошей. Я вирішив, що більше не поїду в цей будинок, і байдуже, що скаже Артур. Наступного дня зміна пройшла як зазвичай. Я не сказав Артуру про зайві гроші, залишивши їх собі. Так, я вчинив підло, але не хвилюйтеся. Зрештою, безкарним я не залишився. Так ось, наступна записка прийшла рівно через день. Я виявив її на тому ж самому місці під килимком. Ті самі роздруковані на принтері великі літери «Привези, добре» і нижче список фільмів. Так, я вже сказав, що твердо вирішив більше туди не ходити, і чорт його знає, що вдарило мені в голову, але щойно Артур вийшов на зміну, я взяв касети і рушив за адресою. Цього разу я не думав і не вагався. Бадьоро піднявся на 9-й поверх, ліфт так само не працював, поклав пакет на підлогу біля дверей, забрав гроші і старі касети і так само швидко побіг додому.
Вдома, засинаючи в ліжку, я все ж таки зрозумів, чому я знову повернувся до того будинку. Мене охопила жага до легких грошей, і цього разу їх було ще більше. Цілий місяць я доставляв касети за тією ж адресою. Записки зазвичай приходили через день, і, що вражало найбільше, орфографія того, хто писав, поступово поліпшувалася, а лексикон поповнювався. За тиждень він вже почав писати «будь ласка», а ще за два став звертатися до нас на «ви». Коли сталося останнє, ми з Артуром пишалися незнайомцем так, ніби це особисто ми навчили його правопису. Однак писати інакше, як великими літерами, він, на жаль, таки не навчився. Що ж стосується мене, то я так само підло приховував від Артура свій реальний дохід. Я купив собі нові речі, телефон, почав палити дорогі цигарки, іноді дозволяв собі обідати в ресторані. Навіть думав про те, щоб накопичити грошей і з'їхати від батьків. Але на роботу приходив у старій сорочці з ринку і старих абібасах, щоб не викликати підозр. Загалом, протягом цілого місяця справи йшли чудово, поки одного ранку, прийшовши на зміну, я не виявив біля дверей незадоволеного клієнта. Чоловік років 40, який був нашим постійним гостем, недбало кинув касету на прилавок і роздратовано повідомив, що ми підсунули йому не той фільм. Я взяв касету в руки і глянув на обкладинку «Форест Гамп». Я повернув її боком. На самій касеті олівцем так само було виведено назву фільму. Ми так робили завжди, щоб ніхто не зміг переплутати обкладинки і вкласти касету не туди. Я спробував пояснити чоловіку, що це саме той фільм, який він просив, і помилки бути не може, на що той саркастично фиркнув і запропонував мені пересвідчитися особисто, а потім розвернувся і вийшов за двері. Я був розгублений, чоловік завжди був задоволений сервісом і ніколи так дивно себе не поводив. Коли прийшов Артур, я розповів йому про те, що трапилося, і ми разом вирішили подивитися касету. Фільм починався як зазвичай, але не минуло й півгодини, як ми дізналися, чому чоловік приніс касету назад. Ми дійшли до сцени, коли Форесту ставлять ті самі дурні каркаси на ноги, після чого вони з матір'ю їдуть додому. У наступній сцені Форест ходить колами по кімнаті, звикаючи до нових черевиків, і ця сцена ніби зациклюється і все продовжує йти, займаючи собою весь залишок фільму. Ми перемотали до кінця, але крім Фореста Гампа, який описує кола кімнатою і стукоту його металевих черевиків, не було нічого.
Ми з Артуром дійшли до висновку, що це якийсь дефект плівки, і відклали зіпсовану касету в окрему шухляду. На жаль, далі було більше. Весь вечір приходили обурені клієнти, а дехто був навіть серйозно налаштований на бійку, думаючи, що ми їх розігруємо, але нам було не до жартів. Ми відклали повернуті касети, їх набралося 8 штук. Коли я глянув на них, то до мене раптово дійшло. Всі вони побували в руках у дивака, який писав записки. Я повідомив про це Артуру, після чого ми відклали всі касети, які я доставляв йому протягом місяця, а потім, замкнувши вхідні двері і повісивши табличку «Зачинено», почали перегляд. Чого ми тільки не побачили. Спочатку ми ввімкнули фільм «Форсаж 2». У новій зіпсованій версії на 10-й хвилині герої потрапляють у страшну аварію і весь залишок фільму влаштовують перегони на інвалідних візках. Не буду брехати, я навіть розсміявся, настільки видовище було комічним, ніби хтось зняв дуже якісну пародію і підсунув нам, щоб розіграти. Але на касеті також був наш підпис олівцем. Але ж він цілком його міг підробити, чи не так? Наступною на черзі була комедія «Тупий і ще тупіший». Фільм, який я дуже любив і щоразу щиро сміявся над дурними витівками героїв. Тільки тепер з волі якогось жартівника весела комедія перетворилася на депресивну драму. Коли у фургоні у вигляді собаки закінчується бензин, Гаррі і Ллойд пішки йдуть до найближчого міста, а потім увесь залишок фільму поступово спиваються, перетворюючись на божевільних безхатьків. У «Врятувати рядового Райана» в початковій сцені на пляжі Омахи кривава м'ясорубка триває кілька годин, після чого фільм текстом на екрані сухо повідомляє: у США більше не залишилося солдатів, оскільки всі загинули під час висадки в Нормандії. Вони ніколи не виграють війну. Після тексту йдуть титри. Касета «Назад у майбутнє» спочатку здалася нам нормальною, але тільки доти, доки ми не побачили фінальну сцену. Док, який повернувся з майбутнього, вискакує з Делоріана і починає бігати колами і відчайдушно кричати, поки Марті і Дженніфер намагаються його заспокоїти. Ми боялися вставляти в програвач другу частину і, як виявилося, не дарма. Увесь фільм Док сидить у психлікарні, інколи вигукуючи випадкові фрази на кшталт «У майбутньому немає неба» або «Не дивіться в космос, вони не люблять, коли на них дивляться». Це навіть близько не було схоже на оригінальний фільм, який ми знали, але на касеті так само була виведена олівцем назва. Третю частину ми перевіряти побоялися.
Абсолютно кожна касета була зіпсована. Веселі сімейні комедії перетворювалися на безпросвітний екзистенціальний жах, від якого повісилася б навіть найщасливіша людина на землі. Мультфільми перетворювалися на живе нагадування про те, що таке зловісна долина. Нехитрі бойовики перетворювалися на незграбно зліплені криваві горори, а горори на файли смерті. Складалося враження, що той, хто це зробив, щиро ненавидів усе добре і світле, і так само щиро ненавидів усіх людей і бажав їм довгої, болісної смерті. Ми завершили перегляд на фільмі, який незнайомець зґвалтував сильніше за решту – «Термінатор 2». Навіть сама касета була безжально подряпана чимось гострим, а там, де раніше був акуратний напис олівцем, цей псих вирізав якісь криваві сектантські символи. Сам фільм залишив далеко не найкраще враження. Ще на самому початку, під час погоні на тягачі, рідкий термінатор переїжджає Арнольда Шварценеггера, переламуючи його навпіл, і до кінця фільму той ні з ким не б'ється і нікого не рятує, а лише безпомічно повзає по засміченій канаві. Усі головні герої люди в цій версії фільму перетворюються на якихось повсталих із могил, напівзогнилих аноректиків, а рідкий термінатор без жодного опору шматує всіх підряд направо і наліво. Наприкінці фільму Сара Коннор, яка частково розклалася, повзе піщаним пляжем, виблискуючи білосніжними кістками, що стирчать назовні крізь шкіру, що розповзлася. У якийсь момент вона зупиняється і намагається криво надряпати рукою на поверхні піску якесь слово, але у неї відвалюється кисть. Якийсь час вона ще намагається повзти по піску, а потім помирає. Ми дивилися кожну частину уривками, перемотуючи більшу частину, але все одно враження залишилося гидке. Ми відчували якусь суміш жаху, огиди і здивування. Так, неприродні смикані рухи героїв і огидна озвучка, нібито зліплена з інших реплік, наводили на думку, що це якийсь монтаж. Вельми просунутий монтаж для того часу. Ніхто з нас не знав про технології, які змогли зробити таке. Нам щиро було цікаво, хто це зробив, а головне навіщо. Артур узяв телефон і почав когось викликати. Я вийшов на вулицю, щоб покурити і прийти до тями. Думки плуталися в голові, я став неуважним і незграбним. Цигарка, яку я витягнув із пачки, вислизнула з пальців і впала на землю. Я подивився вниз, з-під килимка стирчала записка.
Оце так сюрприз, вранці її не було. Доки ми дивилися ці божевільні касети, хтось підсунув її нам. Я підняв її і машинально запхав у кишеню. Одразу ж з магазину вийшов Артур із планом дій. Незабаром мали приїхати його друзі, щоб ми всі разом рушили на ту саму адресу розбиратися. Не те, щоб я підтримував цю ідею, але мені щиро хотілося побачити господаря квартири на власні очі. Ми домовилися зустрітися за годину, і я рушив додому, але додому я так і не дійшов. Ноги самі принесли мене до довбаної дев'ятиповерхівки. Я витягнув із кишені записку, на якій було єдине слово «Привези». Невже він знову тупіє? Подумки посміхнувшись, спочатку подумав я, але потім я подумав, що він написав цю записку, звертаючись особисто до мене, без Артура. Від цієї думки я здригнувся. Перевернувши аркуш, я побачив список із 20 фільмів. Я зім'яв папірець і викинув його у смітник. Одразу ж мені в голову прийшла ще одна думка – скільки грошей він залишить за 20 касет. А ще я згадав, що він завжди залишає стос грошей на порозі. Ну, ви вже зрозуміли, до чого я веду, так? Під'їзд зустрів мене мертвою тишею, що повільно зводить з розуму. На вулиці згущувалися сутінки, і напівтемрява сходового майданчику погрожувала перетворитися на повну темряву. Потрібно було поспішати. Я вкотре вилаяв непрацюючий ліфт і рушив пішки на 9-й поверх. Від тиші й темряви починала паморочитися голова, дзвеніло у вухах. Я посвітив телефоном на килимок, грошей не було. Незрозуміле почуття, що раптово спалахнуло десь у глибині свідомості, не давало мені просто повернутися і піти. Рука сама потяглася до дверної ручки, і, на мій жах, двері виявилися відчиненими. Я сам не зрозумів, як опинився всередині. Різке неонове світло боляче пекло очі, звиклі до темряви передпокою. Я очікував побачити мух, що рояться в горах сміття, брудні, обшарпані меблі, обірвані шпалери на стінах, неохайного господаря, що заріс жирним скуйовдженим волоссям і втупився б на мене божевільним поглядом, але ніяк не це. Квартира була абсолютно порожньою. Ні меблів, ні кімнатних рослин, ні шпалер, нічого, щоб нагадувало про те, що тут хтось живе, нехай навіть хтось дуже божевільний. Хоча не зовсім так. Деякі меблі все ж були, якщо їх можна було так назвати. Уздовж стін стояли металеві ящики й панелі із сотнями мерехтливих неонових лампочок. Від кожного такого ящика тягнулися товстезні дроти і повзли кудись за ріг у дальню кімнату.
Прямо навпроти вхідних дверей виднівся відчинений навстіж туалет без жодної сантехніки. Замість неї стояв величезний куб з різними датчиками, невеликими дисплеями і кнопками. Звідусіль чувся гул і потріскування, як від десятка працюючих комп'ютерів. Загалом своїм виглядом приміщення нагадувало щось на кшталт серверної. Праворуч від передпокою було те, що зазвичай називають кухнею. Тут же це був якийсь неймовірний склад усілякої літератури. Від підлоги до стелі все було закладено стосами книжок. Я зробив ще крок у глиб квартири і відчув невелике запаморочення, яке ставало все сильнішим і сильнішим. Якоїсь миті я перестав тримати рівновагу і вдарився об один із металевих ящиків, і той з гуркотом підскочив і трохи зрушив з місця. З дальньої кімнати почувся глухий рик, змішаний із металевим брязкотом, ніби від пральної машини, що працювала на повних обертах. Світло в будинку замерехтіло, деякі неонові лампи вибухнули, розсипаючи іскри. Почувся гуркіт кроків, що ставав дедалі гучнішим, і перш ніж розвернутися і щодуху кинутися тікати, я встиг побачити, як з-за рогу дальньої кімнати з'явилося щось блискуче сіре, наче сталь, віддалено схоже на велетенську людину з конусоподібною головою. Я біг сходами донизу, серце шалено калатало. Через запаморочення було важко орієнтуватися в просторі темного під'їзду. Десь зверху з величезною швидкістю наближався оглушливий металевий брязкіт. Я насилу тримався на ногах і всіма силами намагався сконцентрувати увагу на сходах, які були ледь помітні в темряві. Не пам'ятаю, як довго я біг, але в якусь мить я зрозумів, що не можу знайти сходовий проліт униз. Я запанікував. Кроки, що наближалися, і ревіння приглушували усі думки і зводили з розуму, але я зміг змусити себе забігти в передпокій та зачинити за собою двері. Там я впав на підлогу і відключився. Прокинувся я на вулиці. Артур трусив мене і кричав моє ім'я. Поруч нікого не було. «Де друзі?» – я сказав перше, що спало на думку. «Немає їх, тікаємо звідси!» Артур не став пояснювати, чому він один і як він мене витягнув, а я не питав. Через темні нічні вулиці він дотягнув мене до будинку. Там він розповів, що мене не було кілька годин, а коли в усьому місті вимкнулося світло, він із друзями поїхав мене шукати. Я розповів йому про гроші, більша частина з яких так само лежала у мене вдома. Він довго мовчав, і я думав, що він розсердиться, але він лише сказав: «Роби як хочеш, але на твоєму місці я би їх позбувся».
На щастя, у мене вистачило розуму дослухатися до його поради. Ми ще довго говорили про те, що трапилося, більшу частину розмови я геть забув. Я все ще перебував у дивному, туманному стані розуму, голова, як і раніше, трохи паморочилася. Наостанок він сказав, що салон необхідно закрити, і мені доведеться шукати іншу роботу. Я не заперечував. Щойно закінчив навчання, я поїхав із міста і більше не повертався. У жодному разі я не хотів ще раз зіткнутися з чимось подібним. Іноді вночі, коли я засинаю, моторошні образи в моїй голові, божевільні уривки з тих зіпсованих касет, дивні записки, потріскуючи електрикою куби сотнями неонових лампочок та хробаки кабелі, що розповзлися на всі боки, намагаються скластися в єдину картину. Проти моєї волі зібрати моторошний пазл, який зведе мене з розуму. Десь у закутках розуму я починаю осмислювати, чому не працював ліфт і все освітлення в тому будинку, навіщо йому були потрібні ці фільми, і здогадувався, що він збирався зробити зі мною. Але я щоразу жену ці думки геть. Як мені здається, краще, щоб деякі речі так і залишилися десь там, за межою розуміння. Ну що, друзі, як вам історія? Як на мене, вийшло досить цікаво. Чекаю на ваші коментарі, а якщо сподобалося, ставте свою козацьку вподобайку. Ну а якщо дуже сподобалося, приєднуйтесь до спонсорів каналу, бо він існує лише на вашій підтримці. Ще почуємося! Все буде Україна!